Як замінити втрачену або вкрадену B R P-картку у Великій Британії? Якщо ви проживаєте в Великій Британії і втратили або у вас вкрали вашу біометричну картку або дозвіл на проживання у Великій Британії, не хвилюйтеся, ми допоможемо вам відновити цей важливий документ. B R P або Biometric Residence Permit, тобто B R P-картка, це основний документ, що підтверджує ваше право на проживання в Великій Британії, на роботу, навчання. Він містить ваші особисті дані та біометричну інформацію. Пам'ятайте, що B R P сам по собі не є міграційним статусом, а лише містить інформацію про ваш статус в цій країні. Що ж робити, якщо ви втратили B R P або його вкрали? Перше, що потрібно зробити, це повідомити про втрату або крадіжку. Це можна зробити як у Великій Британії, так і за її межами, використовуючи онлайн-форму для подання заяви. Якщо термін дії вашого B R P більше трьох місяців, подати заявку на заміну протягом трьох місяців після її втрати. Якщо термін дії B R P менше трьох місяців, подальші дії залежать від ваших планів щодо перебування у Великій Британії. Саме основне, що вам потрібно зробити, це повідомити два органи. В залежності від того, де ви перебуваєте в місті е, тої країни, ви повинні повідомити поліцію, або якщо ви втратили картку у Великій Британії, звісно, вам потрібно звернутися до місцевої поліції, або є вебсайт immobilise крапка com, через який ви можете також повідомити, що ви втратили картку. Це повідомити поліцію, перший орган, і ви отримаєте тоді референс номер, який потрібно буде використовувати для заміни вашої картки. І другий орган, звісно, це імміграційна служба Великої Британії Home Office. На їхньому вебсайті, тобто gov крапка U K, є спеціальна форма Report Lost Your B R P Card. Ви повинні відрепортувати, тобто заповнити форму і повідомити імміграційну службу, що ваша картка втрачена, щоб вони її могли анулювати. І, звісно, ви отримаєте тоді вже від імміграційної служби другий референс номер, який також потрібно буде використовувати при заповненні вашої заяви на заміну вашої B R P картки. Тепер щодо термінів. Заміна B R P у Великій Британії займає до восьми тижнів, а за її межами до трьох тижнів на отримання візи для одноразової поїздки, тобто для повернення до Великої Британії. Важливо пам'ятати, що якщо ви не подасте заявку на заміну B R P, протягом трьох місяців після втрати вам може загрожувати штраф до тисячі фунтів стерлінгів. В Sterling Law ми маємо великий досвід у питаннях імміграційного права Великої Британії. Якщо у вас є питання щодо заміни B R P або вам потрібна консультація щодо вашого візового статусу, пишіть мені особисті повідомлення.